Усім привіт! Сьогодні хочу вам показати рецепт дуже смачної закуски, коли хочеться чогось смачненького, але не хочеться заморачуватися з розкаткою тіста. Отож, готуємо основу для наших мафінів, беремо хліб тостовий і вирізаємо з нього кружечки. Тепер я беру форму для випічки мафінів і обережно складаю кружечки з тіста усередину, притискаючи, щоб було таке заглиблення. Тепер поливаю зверху рослинною олією і ретельно смащую кожний шматочок. Тепер зверху кладу томатний соус. І зверху викладаю шматочки салямі. Тут ви можете експериментувати з начинкою, це можуть бути грибочки, оливки, базилік, все, що ви любите. Ну і, звичайно, зверху йде сирочок. Сьогодні я обрала моцарелу. І викладаємо на кожен наш мафін та відправляємо запікатися приблизно 10 хвилин, щоб сир розплавився, а наша основа стала хрумкою. І ось така смакота та красота в нас виходить. Це дуже смачний та класний варіант закуски. Я вам всім дуже рекомендую приготувати, тому що займає мінімум зусиль, а виходить неймовірно смачно.